Сьогодні з вами поговоримо про проектну діяльність кафедри інженерії програмного забезпечення. Разом з викладачами кафедри, а також спільно з факультетом цифрових та освітніх технологій, зокрема кафедрою цивільної безпеки, ми розробляємо різноманітні програмні продукти. Пропоную вашій увазі додаток з порятунку OpenStreetMap. Чому ми вирішили розробити даний продукт? Всі ви знаєте, що зараз ситуація в нашій державі дуже складна, і країна зазнає значних інфраструктурних втрат, зокрема в освіті, в медицині. Тому виникає проблема, яким чином ми можемо себе убезпечити. Близько 54 мільйонів доларів було вже завдано збитків станом на 2022 лише рік. А уявляєте, які зараз суми збитків зазнає держава сьогодення. Тому нами було розроблено додаток, який дозволить цивільному населенню, значить, дивіться, швидше дістатися до укриттів завдяки використанню даних OpenStreetMap, отримувати тривожні повідомлення, надавати геодані свого місця знаходження працівникам аварійно-рятувальних служб, користуватися довідниками з вибухонебезпечних предметів та інформацією з надання першої медичної допомоги, а також надсилати повідомлення про виявлення підозрілих предметів. Ми розуміємо, що майбутньою нашою цільовою аудиторією, крім цивільного населення, можуть бути Державна служба з надзвичайних ситуацій України, поліція, медики та навчальні заклади. Зверніть, будь ласка, увагу, шановні студенти, про те, що в нас є конкуренти. Це додаток Google Maps, так, додаток «Повітряна тривога» та додаток MindFree. Однак хочу вас зауважити, що ці всі додатки є окремими додатками. Наш додаток включатиме всі три компоненти цих додатків і, крім того, матиме свої функції, які я описала вище. Які переваги нашого продукту? Зверніть, будь ласка, увагу, що завдяки нашому додатку ви швидше зможете зорієнтуватися, де знаходиться укриття. Додаток дозволить вам побудувати маршрут до швидшого укриття завдяки якраз відкритим даним OpenStreetMap. Завантажувати дані в OpenStreetMap спочатку наші будуть волонтери, програмісти. З ними ми попрацюємо. І також ми хочемо далі працювати з територіальними громадами, які будуть надавати свої дані по своїй території населення, для того, щоб розміщати відповідні ці точки з укриттями і різними шляхами на вже в Google карти завантажувати, в OpenStreetMap. Далі, подивіться, будь ласка, що це дозволить також нашим людям, які опинилися, уявімо собі, не доведи Боже, в складній життєвій обставині, завалився будинок. Перед тим, коли як вже почалася повітряна тривога, людина нажимає в додатку сигнал про те, де вона знаходиться, і якщо людина знаходиться в тому будинку, де сталося завал, рятувальні служби будуть знати кількість постраждалих осіб, чи вийшла та людина з того будинку, чи вона залишилася, на жаль, під завалами. Також є дуже багато функцій, надання першої медичної допомоги і тому подібне. Рухаємося далі. Окрім цього, наша кафедра разом з кафедрою комп'ютерних наук представляє вам додаток. Ми його так назвали QR-код, простими словами. Цей пристрій дозволить рятувати, будемо так казати, маленьке життя наших діток. Як він працює? Проблемою є те, що, зверніть, будь ласка, увагу, що 20 дітей в нас щоденно приблизно за статистикою в Україні зникає. А одна дитина зникає що 2 хвилини в Європі. Це така жахлива статистика, так. І тому цей аксесуар, ми його називаємо, буде розрахований на діток з обмеженими можливостями, мовними обмеженими можливостями, а також маленьких діток, які ще не можуть говорити. Якщо ви пам'ятаєте відео про те, що одна мама намалювала своїй дитині свої контактні дані про те, хто вона така і номер телефону, якщо дитина загубиться або в разі чого мама помре. Тому це жахливо дивитися таку картину, і ми вирішили допомогти таким батькам. Значить, зверніть, будь ласка, увагу, що цей пристрій буде складатися з невеличкого надрукованого аксесуару, на якому буде надрукований QR-код, який міститиме контактну інформацію про батьків, а також, можливо, якісь хвороби дитини, якщо такі потрібно вказати. Це може бути цукровий діабет і тому подібне. Якщо дитина опиниться в складній життєвій обставині і вона не знає, вона не може спілкуватися з дорослими, людина, просканувавши даний пристрій, зможе відразу побачити інформацію про батьків дитини, зателефонувати, якщо, наприклад, не телефонує в поліцію. Перше, звичайно, в поліцію, але однак, якщо дитині погано і, можливо, їй потрібен інсулін, так, і ми вже знаємо, що потрібно надати першу допомогу, викликати швидку і надавати дитині ці ліки. Цей додаток дозволить таку інформацію почерпнути, і дитина залишиться в безпеці, швидко добереться до батьків або ж буде надана перша медична допомога. Звичайно, в нас є теж конкуренти в цьому, однак нашою перевагою є те, що, по-перше, це буде дешевший продукт, по-друге, ми бережемо наше довкілля. Значить, наш пластик буде розкладатися лише 12 років, бо він має відповідні інгредієнти, а Інший пластик там, чи метал конкурентів, подивіться, зверніть, будь ласка, увагу, розкладається 50 років. Це тому наш продукт кращий, ми бережемо довкілля, плюс захист дітей. Хочемо працювати не тільки з маленькими дітками, так, в майбутньому ми хочемо продукт зробити цікавим, кольоровим, якісним, тобто батьки зможуть навіть купити як аксесуар для своєї дитини. Крім цього, якщо нам це вдасться, можемо вийти на, що ми ж повідомляли, на державні служби, це поліція, ДСНСники і медики, які будуть мати вже, звичайно, під час роботи з ними більший додатковий захист і більший доступ до даних людини. Крім цього, ще однією такою важливою роботою в нас є розробка створення 3D-гри, яка дозволить не тільки дітям, а й викладачам, іншим учасникам навчального процесу, а в майбутньому і якихось розважальних центрів брати участь в такому експерименті, як тренування за допомогою 3D-гри, якщо виникне якась надзвичайна ситуація. Що це таке? Це ви тренуєтеся у грі, яка розроблена, макет гри розроблений 3D візуально, розроблений того середовища, де ви знаходитесь, якщо це навчальний університет, так, це ви аудиторії, все те саме, так, де вогнегасники знаходяться, де знаходяться інші матеріали. І таким чином щоденне ваше тренування дозволить вам в грі, так, дозволить вам при виникненні надзвичайних ситуацій швидше вийти з палаючого будинку чи ще з іншої споруди. Вже доведено, що такі ігри допомагають швидше зорієнтуватися і вийти з університету чи іншого закладу, тим самим зберегти своє життя. Крім цього, студентів запрошуємо долучитися до них, де ми розробляємо наступні наші проекти. Ось, наприклад, перед вами проект студентів, називається він «Котогва». Це продукт, який дозволяє швидко набирати текст без механічних помилок. Ви розумієте, коли у вас іде набір тексту, наприклад, української мови, а у вас ввімкнена англійська мова, так і ви надрукували, і тут дивитесь, ієрогліфи надрукувалися вам, так, і вам знову починати спочатку все передруковувати. Тому ми вирішили таку проблему зі студентами, і воно автоматично вам все перекладає, все перероблює, і таким чином ви не витрачаєте часу на іншу роботу. Наступна у нас розробка є програмована приставка для дітей, що дозволяє вона донесення дитині доступним способом відповідно її розвитку інформації про алгоритм роботи мікроконтролерів за допомогою розважально-розвиваючої приставки. Це допоможе нашим маленьким діткам, які, наприклад, ну, вік, давайте візьмемо від 5 до 8, ну, вже 8 клас не маленький, звичайно, однак на майбутнє зацікавитися розробкою програмних продуктів, інженерних продуктів і таким чином швидше адаптуватися до Майбутньої своєї професії. Ми працюємо разом для того, щоб зберегти не тільки життя наших студентів і, відповідно, нашого населення з цими розробками, а й надати більше інформації і прищепити любов до науки.
Однією з освітніх компонент нашої спеціальності є СКУД – це системи контролю та управління доступом, що являє собою СКУД. Це у нас є комплекс апаратних та програмних засобів, які зорієнтовані на моніторинг, на ідентифікацію і на контроль доступу осіб на об'єкти, за якими відповідно ведеться охорона периметрів або об'єкту. Що можна сказати про ідентифікацію суб'єктів доступу? Ідентифікація суб'єктів доступу в СКУД здійснюється на основі карток доступу, кодів, також біометрії особи застосовуються в даних системах або фейс-контроль, або відбитки пальців. Ряд систем є функціонально підтримують і інші види, типи біометричної ідентифікації суб'єктів. У нас представлені системи, які наші здобувачі освіти застосовують на практиці. Вони розробляють певні алгоритми доступу на об'єкт суб'єктів, також прописують різні сценарії, які дозволяють потрапити в ту чи іншу зону тим чи іншим суб'єктам. Ще однією функцією, яка дозволяє контролювати доступ суб'єктів, є таймінг. Тобто ми можемо за допомогою програмного рівня відслідковувати, хто коли прийшов на робоче місце, кому дали доступ до тих чи інших об'єктів, ну і в кінці отримати звіт. Окрім апаратного забезпечення, також ми активно користуємося і програмним забезпеченням, яке базується на програмі Tuya. Даний рівень є мобільним, є в нас додаток, на основі якого, знову ж таки, можна забезпечити, можна відтворити всі процедури доступу, запис відбитків, запис лиця, карток, паролів. Також система дозволяє нам вести облік часу, облік доступу на об'єкт.
Це лабораторний стенд SCUD у вигляді розумної дверної ручки. Відповідно, якщо ми хочемо відкрити двері, але нас немає в базі даних цієї ручки, нажимаємо на дзвіночок. І відповідно людина, яка знаходиться з іншої сторони, може бачити наше лице і відкрити двері. Далі, якщо ми вже занесені в базу даних дверної ручки, ми можемо відкрити двері самі. Є декілька шляхів. По-перше, можемо відкрити двері за допомогою пароля. Далі, ми можемо відкрити двері за допомогою відбитка пальця. Далі, ми можемо відкрити двері за допомогою Face ID. Ось двері відкрилися. Далі, ми можемо відкрити двері за допомогою картки. Також ми можемо відкрити двері за допомогою браслетика. Дана система може в собі тримати дані до 300 користувачів та 10 адміністраторів. Ця система має ще більше можливостей, якщо її підключити до мережі та до відповідного програмного забезпечення Tuya.
Приклад використання застосунком Tuya. Можемо зайти в лічний кабінет і управління цим ручкою. Ми можемо подивитися, хто і коли, яким засобом заходив в наші двері. І дивитися сигналізацію чи дзвінки, хто нам телефонував, позначив це як, щоб зайти. Допустимо, подзвонимо на цю двері.
Спрацьовує у нас механізм. Ми можемо подивитися, хто нам зателефонував, тобто відчинити або відхилити двері. Так, також ми можемо створити сценарії. Там, при відчиненні дверей там включається світло, чи вмикається при зачиненні дверей. Також є можливість створити одноразовий пароль чи пароль з якимось терміном часу. Допустимо, ми хочемо зробити пропускний пункт, допустимо, щоб людина мала там з 10 до 11 можливість зайти в двері. Дане програмне забезпечення дозволяє ефективніше використовувати цю розумну дверну ручку.
Сьогодні я вам розкажу про розробку, яка була створена на базі університету на кафедрі автоматизації та гуртку під назвою ІОТ – інтернет речей. Дана теплиця може моніторити та базово регулювати свої внутрішні процеси. Тобто ми це робимо на даний момент з допомогою оператора, людини, яка буде керувати цією установкою. З допомогою цієї теплиці ми можемо на даний момент вирощувати мікрозелень, яка взагалі в світі є дуже потрібною на харчовому ринку. З допомогою цієї теплиці ми можемо вирощувати, ну от в такому розмірі, як вона є зараз, ми можемо вирощувати порядку кілограму мікрозелені на 2 місяці, що, в принципі, досить непогано для розмірів цієї теплиці. Ця теплиця особлива тим, що в ній є дуже багато різноманітних датчиків, які можуть показувати так як температуру і вологість повітря, так само і температуру і вологість ґрунту, в якому знаходиться сама мікрозелень, що дає нам дуже велику можливість регулювати правильно всі параметри, щоб теплиця приносила найкращий результат. На даний момент проект теплиці знаходиться лише в розробці, і це буквально перший макет, який вже пройшов певні тестування. З допомогою цієї теплиці можна вирощувати різноманітні сорти мікрозелені, такої як, наприклад, пшениця, різні салати, горох і багато інших рослин. На даний момент ми можемо лише контролювати і моніторити процеси, які в ній відбуваються, але в планах на майбутнє її удосконалення і покращення в сторону повної автоматизації, що вона могла сама, скажімо так, вирішувати по тим параметрам, які в ній є, коли їй і як саме правильно робити той самий полив, Освіження повітря, як контролювати температуру всередині самої теплиці. На даному етапі реалізовано контроль і моніторинг параметрів цієї теплиці, таких як температура і вологість ґрунту, температура і вологість повітря, що є дуже важливим для вирощування та підтримки комфортного середовища для мікрозелені. З допомогою програмного забезпечення Node-RED ми можемо встановити логічні зв'язки між різними блоками управління даної установки, що ми, скажімо так, зробили. Тут можемо побачити, що до чого приєднано і який зв'язок є від контролера установки до всіх інших датчиків. За допомогою програмного забезпечення ми можемо на даному етапі передивлюватись, яка в нас, моніторити, яка в нас зараз температура повітря, вологість повітря та температура ґрунту. Якщо ми, до прикладу, візьмемо датчик, який перевіряє температуру ґрунту в руку, і трохи потримаємо, температура зміниться. Також з допомогою нашого програмного забезпечення ми можемо регулювати параметри роботи самої теплиці. Наприклад, ми можемо увімкнути або вимкнути освітлення, можемо включити помпу, яка буде підкачувати воду. Також ми можемо регулювати потік повітря в саму теплицю, який відбувається з допомогою вентилятора. В планах на подальшу розробку ми хочемо перевести нашу теплицю повністю в автономний режим, щоб вона могла сама міняти температуру, вологість, обдув повітря, включати або вимикати підсвітлення та контролювати процес росту мікрозелені без прямої участі оператора, або буде відправляти якісь конкретні дані для людини, яка, наприклад, на цей момент знаходиться на роботі, щоб вона могла контролювати ріст її рослин.
Сучасні технології оптичного зв'язку дуже широко використовуються у всьому світі, і основна їх перевага – це низьке споживання електричної енергії і передача сигналу на дуже високих швидкостях. В лабораторії електроніки і телекомунікацій представлено фрагмент моделі оптичної мережі, яка складається із медіаконвектора, ODF розгалужувача і системи передачі яка дає можливість студентам пропрацювати і вивчити, і вдосконалити систему передачі даних, які стосуються саме технології пасивної оптичної мережі, так звана PON-технологія. Дана технологія характеризується тим, що вона має низьке споживання електричної енергії, по суті, практично дуже низьке, що дуже актуально в наш час, і може забезпечити передавання сигналу на високій швидкості на відстань до 20 км. В лабораторії є можливість дослідити передачу сигналу від ОЛТ-терміналу. Це так звана оптична указка, яка дає можливість визначити, де є втрати оптичного кабелю, оптичного сигналу в кабелі. Якщо десь є перелом, от, то в тому місці буде свідчення. От в даному випадку, бачите, ми загнули трошки більше. От, і тут йдуть втрати в кабель. Якщо її випростити, втрати будуть зменшуватися. І далі цей сигнал приходить в оптичний розгалужувач по оптичній лінії зв'язку, по оптичній муфті, далі по системі передачі і до самого споживача. Дана технологія найширше використовується якраз в нашому регіоні на теренах Волинської області і знайшла широке використання як в міській забудові, так і в населених пунктах. Особливість є це те, що забезпечується дуже висока швидкість передачі даних від 100 Мбіт на секунду до 300 Мбіт на секунду, і в перспективі є використання і застосування цієї технології без зміни самої системи передачі до терабіта, до 1000 Мбіт на секунду. Від оператора надання інтернет-послуг оптичний сигнал по оптичній лінії зв'язку надходить до оптичного боксу, який знаходиться на опорі. Від його далі відбувається розгалуження приблизно на 8 абонентів. По оптичному кабелю сигнал передається до оптичної розетки, оптичного терміналу і кінцевого оптичного терміналу. А також може передаватися на медіаконвектор, який сам безпосередньо вже зразу перетворює оптичний сигнал на електричний і по електричний сигнал подається на Wi-Fi роутер, який забезпечує зв'язок із комп'ютером, і з різними гаджетами, що знаходяться в користувача. Наявність електричного сигналу в користувача якраз характеризує спектр аналізатор, який показує, що на частоті 2,4 ГГц маємо найвищу точку, найвище підсилення сигналу. На всіх інших частотах він йде мінімальний. Особливістю сучасних пасивних оптичних мереж є те, що активні компоненти мережі знаходяться на ОЛТ, на оптичному лінійному терміналі оператора зв'язку і безпосередньо самого споживача надання послуг.
Для забезпечення надійності електропостачання зараз широко використовують так звані інвертора. Задача інвертора – забезпечити живлення електроприймачів від класу нижчої напруги до класу вищої напруги, який потрібно мати споживачу. Хочу представити вам модель інвертора напруги, автономного інвертора напруги, який здатен перетворити напругу 12 вольт у напругу 220 вольт і забезпечити живлення електроприймачів класу напруги 220 вольт. Якщо взяти по оптичних мережах інтернет-провайдерів, на сьогоднішній день такі інвертора широко застосовуються якраз саме в них і дають можливість ці технології до 3 діб забезпечити надійність електропостачання при повній відсутності електричної енергії. Дана розробка інвертора напруги розроблялася на кафедрі електроніки і телекомунікацій і є повністю автономною системою живлення, яка забезпечується від акумулятора. От, є система керування, система перетворення постійної напруги у змінну і автоматика. Якщо напруга, в даному випадку вона у нас заживлена, якщо напруга з мережі відключається, пропадає, система переходить на автономне живлення і забезпечує споживача, в даному випадку от у нас є, ну, це як приклад лампочка, але це може бути оптичний лінійний термінал, який ми розглядали з самого початку, і споживачі мають в себе вдома інтернет. Поєднання обох технологій системи електропостачання і пасивної оптичної мережі надасть можливість користувачам забезпечувати безперервний інтернет-зв'язок в радіусі 20 км до 3 діб роботи мережі.